Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, давайте так. Є ціла певний об'єм тем, які ви означили, і про них є що сказати. Ну, найменше, про що є сенс говорити, про азійське турне. Це нуль, це просто нуль без палички. Володимиру Олександровичу хочеться виглювати, вигуляти свій літак, в якому є просто колосальна штука, мабуть, про це мріють всі президенти світу, система управління іграми в польоті. Ну, якби я мав таку іграшку, напевно, мені б теж хотілося жити в літаку. А оскільки літак не можна принести в Україну, в Україні обмеження, він лишається на польських аеропортах, період, коли Володимир Олександрович в Україні, то єдина можливість воз'єднатися своїм улюбленим чадом – це під час отаких польотів, перельотів постійних. І тому, мабуть, було спеціально якийсь дуже дивний маршрут. Він прилітає до Іспанії, з Іспанії він летить до Бельгії, з Бельгії він повертається до Португалії. Так, народ, хто знає географію, просто включіть собі уяву, і вам стане погано. Він летить до Стокгольма назад, потім він звідти летить, е, зараз, секунду, е, спочатку до цього, е, до Сінгапура, потім, здається, потім в Саудівську Аравію, звідти на Філіппіни.
А
Добре, що ще на Східний Тімор не полетів, а зустрівся тільки в Сінгапурі. Я перепрошую, ну, в будь-якому випадку за таке, взагалі-то, це неймовірне транжирство, це неймовірні витрати, це реально неймовірні витрати, які нам ніхто не звітує, це неймовірна, ну, недоречність таких перельотів, недоречність таких візитів. Ціла бригада, яка їде з ним. Це велика кількість. В цьому літаку кілька десятків людей, супровід, охорона, єрмаки, всі інші. Всі вони живуть в шикарних готелях. Це все за державний кошт. Ну, це колосальна сума. Якщо ти летиш таку поїздку, ставиться питання, що ти звідти привезеш? Які завдання ти ставиш під візит? Я просто вам наведу приклад людини, яка, ну, прізвище я не згадаю, це був один з американських мільярдерів. Його запросили на якусь конференцію в Європу. Мільярдер, який реально керував своїм бізнесом. Він прилетів, виступив на конференції, жив, відповідно, в якомусь готелі там е- за свій кошт, прилетів за свій кошт. Але він під час тої конференції провів і підписав якусь невелику угоду. Угода була на кілька десятків тисяч доларів.
І це, коли стало відомо, в нього почали питати на прес-конференції перше питання. Вибачте, сер, але у вас мільярдні статки, вас кожен день ваші компанії обробляють на мільярд доларів, обробляють біжучі ті кошти. Що для вас має значення якийсь контракт на тридцять чи сорок тисяч доларів? Навіщо на це тратили час? Відповідь була, якої ніколи не зрозумів Володимир Олександрович наш. Вона була така: я потратив кошти зі свого корпоративного бюджету. Ну, його бюджет особистий, його бюджет його фірми – це, по суті, те саме. Але я взяв гроші на поїздку цю в Європу свого корпоративного бюджету. Я їх мушу відпрацювати. Відпрацювати хоча б в кількократному розмірі. Все це є логіка, за якою ставлення має бути і до своєї держави, і до свого, відповідно, бізнесу будь-чого. А просто я літаю, тому що мені, в мене є там шафка, в якій лежать гроші. Я там натискаю на кнопочку, мені вилазять гроші і оплачується все, що я хочу. Вибачте, таким чином, ну, літає, наприклад, один з його контактерів, з ким він розмовляв, Маркіс, чи Маркос, філіппінський новий напівдиктатор, син жахливого диктатора, якого скинули колись на Філіппінах, а потім за якийсь час його син зміг перемогти на Філіппінах на виборах. От захотілося знову диктатури. От він ставиться до фінансів приблизно так само, публічних державних фінансів. Я пам'ятаю, коли готувалися поїздки Порошенка, прораховували вартість здобутку від візиту. Я потім, я просто, я ж сам міжнародник, і тому я на такі речі звертаю увагу, я беру список укладених угод під час візиту Порошенка, умовно, ну, скажімо, до Катару. І Зеленський в Катарі, і його список. І співставляю. У Зеленського виключно декларації, жодної угоди. Ні, дві угоди поновили чи повторно підписали, які були при Порошенку, в якого біса їх було оновлювати, ніхто не розуміє, що вони безстрочкові. Все решта декларації, декларації про наміри, тільки. Жодна угода не принесла українській державі ні одного долара, ні одної драхми. Ні одної, взагалі. У Порошенка обов'язково про спільну роботу по видобутку, про інвестиційні договори, про щось інше, ті, які приносять гроші. Це є норма. Якщо ти тратиш державні кошти, ні, якщо ти летиш сам, ти можеш вирішувати, що тобі досягнути. От колись у нас була історія, я тоді був першим заступником голови комітету у закордонних справах, і я любив і свій вільний час, в тому числі, присвячувати роботі. Мені це подобалося. І от я летів на відпочинок літній, я собі назбирав, ми, ми родиною, і ще один мій колега, мій заступник по комітету, ми полетіли до е, Шрі-Ланки. До Індії, до Шрі-Ланки. Ми домовилися, там посол наш український був прекрасний, який нам організував велику кількість візитів в одній і другій країні. Ми мали зустрічі, ми мали переговори, але Ми, я міг собі дозволити вести ті переговори, які я хочу, зустрічатися з людьми, які я хочу, тому що я летів за свій власний кошт. Ні одної копійки від держави. Від держави я мав тільки доручення і довірення від голови Верховної Ради і запевнення і листи від Міністерства закордонних справ, що я представляю їхні інтереси в можливих переговорах з будь-якими сторонами, якими вдасться налагодити зустрічі. Тому, якщо ти летиш від імені держави за державний кошт, ти не можеш собі того зробити, що Тарас Чорновіл, тоді з Леонідом Кожаровим ми тоді подорожували, могли собі дозволити, коли летіли своїм власним коштом. Ти зобов'язаний під час візиту привезти щось чи в зримо матеріальній формі, чи в іншій формі, якій ти докажеш, воно того коштує. Що Володимир Олександрович привіз? Угод ноль. Усіх і європейське турне, і західне турне, і східне турне. Е, тільки купу меморандумів. Знову десь сім чи вісім меморандумів у сфері безпеки. Нам хтось тут пробує доказати, знаєте, проплачені автори весь час пишуть, ні, ні, це не Будапешт, це щось інше, це зовсім не Будапештський меморандум. Ні, це той самий Будапештський меморандум. Всі вони не мають жодної сили, як вони просто визначаються як протокол про наміри. Про це, до речі, дуже добре сказав прем'єр-міністр Іспанії. Ні, ми з президентом України підписали протокол про наміри. Декларацію про наміри він назвав це. Все. Він привіз тільки ті угоди. Все решта, він щось розказує про свою формулу миру, про свої улюблені казочки, запрошує підписати угоди про ті самі меморандуми і приїхати на його формулу миру. Все, більше нічого. Тобто, під час всіх цих поїздок не підписано жодної угоди, жодна угода не планувалася. Ну, на мій погляд, це вже провал. Тобто, в нормальній роботі нормальної держави це вважається катастрофою. Ти потратив кілька мільйонів, не гривень. Це дуже дорога поїздка, дуже дорога. Це і відстоювання літака, там, і все інше. Це страшні гроші. Ти потратив грубі кошти. Ти не привіз нічого. Ти зустрічався з якимись лідерами, тепер про політичну складову, того глобального півдня, і заманював їх приїхати до тебе в Швейцарію. До речі, а ні в кого не виникає простеньке питання, а за чий рахунок оцей банкет в Швейцарії? Це один з найдорожчих готелів, готельних комплексів, який на цей період працює тільки на цю, на цю подію. Це велетенська кількість охорони, армійської, іншої. Це, це проживання там. Ну, приїде, може, один, два, максимум п'ять президентів або прем'єр-міністрів. Я не думаю, що більше. Решта понаїжджають різних, ну, третього рівня, радників, все. А оце делегації їдуть. Особливо там, якщо якийсь президент чи прем'єр, то з ним буде з десяток чи півтора десятка людей, які теж там будуть поселені. Це проживання, харчування, перебування, ну, може, транспорт за свій кошт, і то навряд.
Хто за це заплатить? Швейцарія? Ні, вона на цьому має заробити. Це їхнє право. Це вони проводять ці конференції, щоб заробляти. Це все буде проплачено Україною. Ми знову, слухайте, ми найбагатша в світі країна. Ні одна країна собі не може такого транжирства дозволити, щоб зібрати, як він там хотів взагалі сто п'ятдесят країн зібрати, ну, на щастя, буде менше, зібрати купу дармоїдів для того, щоб десь з Азії їх привезти до Швейцарії, щоб вони собі там відпочили трошки, поспілкувалися між собою і за це заплатити. Ви собі можете уявити, скільки це коштує? Просто назвіть мені країну, яка це оплатить. Жодна країна цього не платить, це сплачує Україна. І от він запрошує людей, країни, які є нашими противниками. Кажуть, ми хочемо там виробити якусь спільну позицію, щоб покласти на стіл Росії. Добре, в тебе є формула миру. Вона, ну, вона погана в своїй основі, тому що в ній немає таких речей, як перемога, не передбачена. Реально, прочитайте формулу миру. Перемога в ній не передбачена. Збройні сили України в ній не згадуються взагалі. Санкції проти Росії відсутні. Е, це є західна підтримка Україні відсутня. Вступ в НАТО взагалі не передбачається. От я назвав перших п'ять найважливіших речей, яких там нема. Тому розказувати, що формула хороша, ні, формула погана, десь між погана і дуже погана. Але вона принаймні передбачає відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, тільки не передбачає методів, як це зробити. В тебе є п'ятдесят країн світу, рівно п'ятдесят, не більше, які підтримують цю позицію, що має бути відновлена територія. От я маю на увазі саме Рамштайн і в Європі, і в НАТО, і поза НАТО. Рівно п'ятдесят країн, які публічно заявили, і які щось роблять для цього, які нам надають допомогу. Ти їдеш і ти пробуєш розбавити. Там і теж з п'ятдесятки не буде на тому форумі, буде набагато менше. Добре, якщо буде двадцять рамштайнівських країн. Але ти їдеш, ти туди запрошуєш держави, які притримуються позиції. Нам потрібно врахувати інтереси Росії. Росія має право на свої вимоги щодо українських територій. Ми ліпше пожертвувати територіями України для того, щоби здобути сталий мир і щоб могло українське зерно безперешкодно йти до наших потреб в Африку, чи в Азію, чи в Латинську Америку. Латинську Америку не треба, своє мають. От заради того, щоб ці країни взяли участь, їхня позиція відома, позиція Філіппін відома, позиція всіх китайських союзників відома. Ти їх впрошуєш, ти сваришся з тим самим Китаєм, тому що в тебе амбіції, щоб побільше було країн. Це мільярд дерев, це мільйон дронів, це і університет майбутнього, це оце ця, знаєте, дитяча інфантильність, набрати якомога більше, щоб цим хвалитися. Ради чого? В тебе є п'ятдесят країн, які мають твою позицію, ти хочеш з ними зібрати своїх противників. Ти запрошуєш країни, які проти. Ну добре, що деякі з них мають просто елементарну порядність.
Вони розуміють, що це твій саміт, а їхня позиція не сходиться з твоєю. Саудівська Аравія вважає, що Україна повинна відмовитися від своїх територій. Вони, ми їм дуже вдячні. Знаєте, Саудівська Аравія робить одну дуже хорошу річ. <clears throat> У них є старі добрі традиції по обміну полонених, полоненими, гуманітарні місії. Дійсно, арабські країни <clears throat> в цьому є нам помічниками. І за це треба дякувати. Реально треба постійно дякувати. Але ти їх тягнеш, а вони розуміють, ти там будеш говорити про якесь повернення територіальної цілісності України, а їхня позиція протилежна, їхня позиція, особливо після того минулорічного візиту Зеленського до Саудівської Аравії, де він не теперішнього, а тоді, коли він виступив, пам'ятаєте, на саміті Ліги Арабських Держав, тоді щось зламалося, той виступ був дуже поганий, і сам візит був дуже недоречний, нав'язаний Китаєм, їх це образило. І вони тоді поміняли позицію, вона стала антиукраїнською відверто. Вони вважають, що Україна повинна в цій війні фактично капітулювати. Росія повинна не забрати, забрати не більше, ніж вона зараз тримає під своїм контролем. Тобто це перемир'я, ну, корейський варіант. От навіщо ти тягнеш цю країну, якою є така позиція? Ще раз кажу, моя пошана королю Саудівської Аравії, який ухвалив рішення, оскільки там будуть відстоюватися інтереси України, а в нього інтереси діаметрально протилежні, тому він відмовляється їхати на цей саміт. А інші можуть приїхати, і буде те, що в Давосі. Під час Давоської отої наради радників і зрадників виходили європейські наші союзники, радники по політичних питань, і казали: слухайте, куди ми попали? Куди нас запросили? Тут більша половина присутніх піднімається, і всі говорять, що наше головне завдання – врахувати інтереси і побоювання, і е, зацікавленість Російської Федерації.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.